Перше, що це появилася енергія, тому що дуже багато не вистачає енергії на сьогоднішній день, і сплош чуєш сьогодні, що це потрібно. По-друге, була проблема з алергією, хоча вона проходила мене через загострення, але я ушла від цього. Налагодився тиск, покращилась розумова діяльність, мозок працює краще, покращилась об'єм волосся, ну, тобто результатів кишкова система, нервова система, сон налагодився. Ну, можна розповідати такі речі, які, хоча є ще глобальні такі речі, що потрібно ще працювати, але ж на сьогодні є такі результати. І хочу ще сказати два слова по моїм знайомим, які мають такі непогані результати. Один із таких теперішніх, мужчина споживає, у нього псоріаз, і майже все тіло покрилося. І він споживає продукт уже другий місяць, то наполовину вже ушло. В суботу буду бачитися, ну, буду знати, як там ідуть краще. От такі результати у мене на сьогоднішній день. Дякую за увагу. Хто ще вагається, приймайте. Дійсно, ви знаєте, от зелена капсула, ну, робить дійсно чудеса. Це наше покращення стану взагалі і всьому. Дякую за увагу.